Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні знаходимося на сакральному місці для карпатської січі для цілого Закарпаття і цілої України. Саме на цьому місці була найбільша битва, коли наші закарпатські патріоти дали бій окупантам. Сьогодні у нас є військовий підрозділ. У нас є підтримка українського народу. У нас є молодь, котра палає полум'ям націоналістичної ідеї. А саме головне у нас є змога залізом і кров'ю писати історію. На грані двох світів творити нове життя. Карпатська світь жила до нас і житиме після нас. Бо дух наш неможливо перемогти. Слава Україні! Слава, Слава! Слава нації! Слава! Україна! Кирило Кобра Бабенцов. Присутні. Степан Вікін Хотяк. Володимир Курив бісага Вісага.